Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Осінь – це час висаджувати тюльпани. І ми нещодавно з вами засаджували цибулинами тюльпанів ось це кільце. Ми висаджували різні види тюльпанів. Вони дуже-дуже красиві. Взагалі тюльпани, їх багато видів, і бахромчасті, і півонія подібні, і папуга подібні, і тріумфи, і сімейні, і таке інше, вісімдесят видів. Але більшість з них то заслуга селекціонерів, виведені людиною. Сьогодні ми будемо висаджувати не зовсім звичні тюльпани, це тюльпани ботанічні, по-іншому їх називають дикі. Вони нагадують дику природу, вони ростуть в дикій природі і є цілий ряд переваг, чому саме на дачі, на ділянці обов'язково хоча б трішки треба висаджувати ботанічних тюльпанів. Перше, дикі тюльпани, вони виглядають як в природі, і вони привносять в загальний вигляд будь-якої ділянки такий суто природній вигляд. Да, от краса красивенна, бахромчаста півонія подібна і інша, інша краса тюльпанів, вона радує око, вона притягує око, але інколи простий, звичайний пролісок, який трапляється на шляху нашого ока, він інколи дорожче серцю, ніж вся краса, яка створена руками людини. Ось чому варто хоча б трішки ботанічних диких тюльпанів на своїх ділянках вирощувати. Це перша причина була. Друга причина. Ботанічні тюльпани, вони потребують мінімально догляду. Як це розуміти? Дуже просто. Ми їх зараз висадимо і на одному місці вони будуть рости у нас п'ять-шість років без того, щоб їх потім в липні чи в кінці червня викопувати, десь зберігати цибулинки, десь за ними доглядати. Ні, нічого цього не треба робити. Зараз висаджуємо на п'ять-шість років, ми з ними нічого не робимо, не викопуємо і не висаджуємо наново. Це друга причина – легкість догляду. І третя причина – це те, що вони розквітають першими. Є ще такий вид тюльпанів, тюльпани Кауфмана, вони також дуже-дуже рано розквітають. А, але ж тюльпани ботанічні, вони розквітають ще раніше тюльпанів Кауфмана разом з пролісками. І от уявіть цю красу, коли е, тільки почав щойно танути сніг, прийшла весна, і ось вони своєю красою, першою красою весняною, разнокольоровою, нагадають нам, що прийшла весна, зима позаду, а попереду чекає нас тепло, багато сонця і гарний настрій, і зміни позитивні в нашому житті. Ось що таке ботанічні тюльпани.
На моє розуміння на нашій дачі, на нашій ділянці. Я взагалі ще одну півхвилинки, друзі, взагалі я казав, що газон у нас не ідеальний. Тут залишено багато тих бур'янів, які зазвичай люди видаляють, кульбабки і інші якісь травички. Але ж ми не вичищували свій газон. Друзі, ну що він? Погано хіба виглядає? Він виглядає чудово. Він щільний, він красивий, і кульбабки на ньому є, і будуть кульбабки. І побачимо ми ще їх навесні з вами, але він чудовий, він класний, він не ідеальний, він наполовину природний, тому що це дача, це не Версаль який-небудь, це наша дача, вона нічим не гірше, вона мені подобається саме такою, яка вона є. І ботанічні тюльпани, вони чудово впишуться в цю загальну картину. І давайте з вами подивимось, де їх краще висаджувати. Оскільки ми будемо п'ять років на одному місці вирощувати, не викопуючи, то потрібно такі місця підбирати для висаджування ботанічних тюльпанів, які нам не будуть в нагоді, в потребі найближче. Ну, ось тут, наприклад, бачите, приствольний круг, коло. І саме такі місця, які нам незручні для вирощування будь-яких рослин. Між дерев десь. Ось ми під деревами будемо висаджувати. Є у нас два клена. Ось тут підготували і ось той, ось цей псевдоплатановий клен. Також під ним будемо висаджувати. Сьогодні зранку ми цибулинки обробили розчином Максиму для того, щоб унеможливити появу будь-яких хвороб. Також трішки підготували ґрунт. Ми його перекопали обережно, щоб не пошкодити коріння клена, який росте, і внесли суперфосфат з розрахунку тридцять-шістдесят грамів суперфосфату на один квадратний метр. Чим ближче до стовбура, більша концентрація коріння, тому висаджуємо по колу, по колу, по периметру. Друзі, невелика цибулинка, тому до десяти сантиметрів глибше не треба.
Все, два кола зробили. Більше тут вже не можу, важко. Коріння дуже щільні, тому не хочу їх травмувати. Ось і все, що стосується висаджування диких тюльпанів. І якщо хтось з вас хоче висадити на своїй ділянці саме такі тюльпани, які висадили сьогодні ми, я посилання на інтернет-магазин "Флоріум", в якому замовляли ось ці голландські цибулини, залишу в описі під цим відео. А по промокоду «Наша дача» ви додатково ще отримаєте знижку десять відсотків на будь-які рослини в інтернет-магазині "Флоріум". І, до речі, зараз у них знижки сягають сімдесят відсотків. Так що заходьте, дивіться, якщо щось подобається, замовляйте. І будемо вирощувати цю красу разом. І не міг не показати вам наприкінці відео ось цю красу, ось цю красивенну хризантему. Вона нещодавно розквітнула. Дивіться, це просто білий такий шар. Я ось так трішки її зберу зараз в таке ось, дивіться, який букет, який чудовий. Ну, це просто красота красивенна. Дуже хотів її вам показати, але окремого відео по хризантемам у нас на каналі немає. Тому ось так наприкінці цього відео для підняття настрою вам я її і показую. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.